Посмішки, щирий сміх, радість, обійми, гойдалки, гірки та багато друзів. Так проходив, так би мовити, тест-драйв оновленого дитячого майданчика у сквері Ієремії Могили. Діти найприскіпливіші фахівці, а тому роботи по встановленню майданчика проходили під особистим контролем його замовників – родини Геннадія Вацака, відомої в нашому місті та далеко за його межами сім'ї меценатів, які потреби та бажання найменших могилівчан знають не з чуток.
Ми зробили гумове покриття для того, щоб наші малюки ще більш комфортніше тут гралися, щоб їм було тут затишно.
Як зазначив Геннадій Вацак, особлива увага при встановленні ігрового майданчика приділялася безпеці. А тому знімали попереднє покриття, вирівнювали майданчик, встановлювали нове безпечне гумове покриття, аби не було травм. Адже дітки не посидючки, а ще й полюбляють прокататися з вітерцем. Оновлений дитячий майданчик відповідає усім необхідним умовам безпеки. Протестувавши гойдалки, дітлахи та їх батьки залишилися задоволеними.
Мені дуже круто, клас.
Дуже круто, що є такі люди, які дбають про дітей свого міста, про безпеку, про, ну, це ж взагалі Могилів-Подільський красиве місто.
Дійсно, для дитини це є безпечно і дуже для мами спокійно, що якщо десь він там впаде, то з ним все буде добре. Дуже дякуємо за таку гарну дитячу площадку.
Враження тільки позитивні. Дуже добре для дітей. Дякуємо.
Покриття класно зробили, супер просто. М'ягенько, добре, комфортно.
Дуже класно, мені все подобається і тут дуже класно, весело гратися.
Тож філіал дитячої планети відкрито і запрошує до себе на гостини. Тут завжди весело, світить яскраве сонечко, дитячі очки промініють щастям. А що є головнішим для батьків? Обов'язково приходьте та насолоджуйтесь сонцем, дитячим сміхом та найкращими моментами весни. Ігровий майданчик на площі Ієремії Могили – це перший крок оновлення від родини Вацак. Наступні у черзі родинний парк та Європейська площа. Дитячого сміху забагато не буває. Хай він лунатиме з різних куточків нашого міста.
Прошу всіх завітати сюди, мам, дітей, віддихати, щоб все було добре.